Гуманітарний штаб почав виплати сім'ям 34 загиблих на донецькій шахті імені Засядька. Родини загиблих під час аварії 4 березня отримають по 100 тисяч гривень від Ріната Ахметова. На матеріальну допомогу можуть розраховувати і постраждалі. Детальніше Юлія Міншакірова.
Мы у него одна семья, он, кроме нет, родители умерли, а я и двое детей.
Чоловік Олени, Віталій Козинець, 34-та жертва вибуху на шахті Засядька. Він помер на другий день після аварії. Віталій, як потім скажуть лікарі, отримав тотальні опіки тіла, але боровся до останнього.
Он так боролся за жизнь, что, ну, я когда еще приезжала, он в реанимации обгорел, 89% обгорел, и он отвечал мне на мои вопросы, он со мной, он разговаривал, он был в сознании. Боролся до последнего, даже остановка сердца, и врачи были удивлены, потому что сердце само запустилось первый раз. Ну, уже остальные разы они пытались реанимировать, но потому что ожог сильно был, сильно сгорел.
Аварія на шахті Засядька сталася вранці 4 березня на глибині 1200 метрів. У момент викиду газоповітряної суміші під землею працювали 230 гірників. Майже півсотні людей опинилися у епіцентрі лиха. 33 шахтарі загинули одразу, 16 із травмами та опіками потрапили до лікарень. Після втрати чоловіка Альона Козинець найбільше переймається тим, як підняти на ноги двох дочок.
Всегда занимался детьми, находил всегда время на них. Больше даже он находил, чем я.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова почав виплати сім'ям загиблих.
Семьи 34 погибших шахтеров после аварии на шахте «Засядько» получат по 100 тысяч гривен. Такое решение озвучил Ринат Ахметов, как только произошла авария. К огромному сожалению, Кабинет министров за месяц так и не решил вопрос об освобождении от налогообложения суммы, которая положена как материальная помощь семьям погибших. Но гуманитарный штаб Рината Ахметова выплатит эту помощь таким образом, чтобы налоговое бремя не легло на семьи пострадавших. Они и так сейчас лишились кормильцев, и людям крайне нужна материальная помощь и поддержка здесь и сейчас.
Крім того, гуманітарний штаб виплатить 225 тисяч гривень 16 постраждалим. Гірники отримують від 10 до 25 тисяч гривень, залежно від тяжкості травм. Наразі четверо шахтарів лікуються у Донецькому опіковому центрі. Ще четверо спостерігаються у лікарів. Альона Козинець живе у родичів. Від трагедії жінка не може переступити поріг будинку, у якому вони з чоловіком були щасливі.
С того момента, как он попал в больницу, еще дом не могу зайти. Не могу себя заставить туда зайти.
Майже усі загиблі шахтарі поховані на Щегловському цвинтарі, лише у декількох метрах від шахтного стовбура Засядька. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, «События», канал «Украина».